Так, друзі, я вас вітаю. Е, Я їду, не скажу куди, не скажу з ким і не скажу чому, поки що. Е, Ми в прекрасному закладі, який навіть забігаловкою назвати не можна, бо це справжній ресторан для військових, причому волонтерський. Я в шоці просто. Вони такі молодці, прекрасні люди. Подивіться, яка обстановка тут. Зараз від'єднаємося. Дивіться, як тут гарно. Значить, нам дали прекрасний борщ. Я їв, е, бар- бо- борщ взагалі новий смак в мою колекцію. Е, Прекра... ну, прекрасна картопля, подачу. Поди- Подивіться тільки на стіну ось цю. Скільки тут людей було, і це кажуть, всіх військових вони безкоштовно годують. Молодці, просто хай їх Бог береже, щастя вам, здоров'я. Я кажу, ну я кажу, люблю, цілую, обіймаю. Ви просто молодці. Вони зараз на мій канал підпишуться і подивляться, що я тут назнімав. Ну, а ви підтримуєте Збройні Сили України, вподобайки каналу ставимо, шаримо відео.
Кричать полетели.
Я, якось так. Е, все буде добро, плюс Україна в серці.